Вітаю глядачів медіа-центру «Україна Одеса». Я нагадаю, що ви можете наживо дивитися нас або на YouTube-каналі, або на сторінці Facebook. Також ви можете онлайн ставити свої питання за допомогою того QR-коду, який бачите на своїх екранах. А наразі ми говоримо, чому досі не можуть перейменувати місто Южне, а в Одеській області до нас завітала Ольга Годовенко, журналістка. Вітаю вас, пані Олю. Раді бачити в медіа-центрі «Україна Одеса». Отож, 9 листопада відбулася сесія Южненської міської ради, де депутати, по суті, провалили голосування за перейменування міста в Південне.
Вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Дуже дякую медіа-центру за можливість висловити свою точку зору і, більше того, розповісти про те, що насправді відбувається. І я би не оцінювала таким чином, що депутати щось провалили, вони просто запропонували свою ініціативу звернутися до Національної комісії з питань державної мови для того, аби вони вилучили зі списку назв місто Южне як таке, що не підлягає перейменуванню. Це думка депутатів, вони мають на це право, тому вони за це і проголосували, і проголосували одноголосно. Я б хотіла би розповісти про те, яким чином, як розпочалися взагалі процеси перейменування, чому вони розпочалися і скільки етапів було пройдено за ці, ну, близько 3 місяців. На початку липня була створена робоча група з перейменування, до складу якої увійшла і я. Я керівниця Южненського телебачення, тому, в принципі, моя місія була більше інформувати жителів міста Южного, як відбуваються процеси перейменування. Чому була створена робоча група за розпорядженням міського голови? Це було після того, як Національна комісія з стандартів державної мови опублікувала список, перелік населених пунктів, які підлягають перейменуванню. У додатку 14 є місто Южне Одеської області, і в рекомендаціях було написано створити нову назву. Через це була створена робоча група, і, в принципі, створити нову назву це не означало, наприклад, як у випадку там Запоріжжя, яке спричинило потім, ви знаєте, був ну, певна дискусія в суспільстві, і потім вилучили Запоріжжя з цього переліку. То до таких населених пунктів, де русифікована назва, але вона відповідає стандартам, було написано привести до стандартів державної мови. В рекомендаціях Національної комісії стандартів державної мови було написано знайти нову назву. Тому звичайний переклад «Південне місто Южному», в принципі, міг би із самого початку не розглядатися. Після того, як була створена робоча група, робоча група визначилася з критеріями, і серед цих критеріїв були такі пункти. Перший пункт – відповідність вимогам законодавства щодо засудження та заборони пропаганди російської імперської політики, відповідність вимогам законодавства щодо стандартів державної мови, унікальність назви, думка мешканців міста – це другий етап, і це мало бути консультативне голосування. Крім того, враховувалися географічні особливості розташування, відповідність назви історії або культури, відповідність правопису власних назв. Кожен цей критерій мав набрати 1 або 0 балів. Було оголошено для жителів міста Южного, щоб вони подавали свої пропозиції. Протягом 2 місяців збиралися пропозиції. Жителі надали 168 назв. З цих 68, відповідно до тих критеріїв, які були затверджені, були обрані 12 назв. І назва «Південне» не увійшла до переліку початкового. Чому не увійшла? Тому що назва «Південне» не відповідала ні географічному розташуванню міста. Тобто місто Южне, воно знаходиться на північному Причорномор'ї. Порт Южний або порт Південний, який зараз перейменований, це найпівнічніший порт у Чорному морі. Крім того, відповідно до оцінок експертів, які коментували для нашого телеканалу назви, які подавалися, які були обрані з цих 12 назв, і ми окремо запитували у тому числі про назву «Південне», Експерти оцінювали назву Південну як імперська. Чому? Тому що місто Южне, воно, крім того, в географії, якщо географічно, воно південне по відношенню до Москви. І у зв'язку з цим ті експерти, яких ми запрошували, взагалі не рекомендували вносити назву Південне до переліку цих назв, які потім мали у фіналі вийти на консультативне голосування. Але напередодні, за добу до консультативного голосування, там, де жителі міста Южного мали проголосувати за ті 12 назв, які були обрані в процесі відповідно до критеріїв, зібралася комісія у повному складі. Ну, треба зауважити, що робоча група, коли збиралася, в основному приходили люди, які увійшли до учасники, ну, близько 15 учасників активно брали участь у відборі назв місту Южному, нової назви міста Южного. А на фінальне голосування прийшли вже 21 людина, серед яких більшість – це депутати Южненської міської ради. І за ініціативи міського голови було прийнято рішення, і комісія, яка вперше зібралася в такому складі, більшістю проголосувала за те, аби внести в перелік назв, які були обрані, і назву Південне. І у зв'язку з цим назва Південне з'явилася у цьому переліку. Дійсно, більшістю голосів, приблизно 80%, трохи менше, там 76-78 приблизно, ті, хто прийшов на голосування, віддали свої голоси за Південне. І що стало основним поштовхом того, що назва Південне пройшла? Міський голова звернувся за добу до засідання, звернувся до Національної комісії зі стандартів державної мови. І за добу Національна комісія зі стандартів державної мови надала своє заключення, що назву Південне можна розглядати як таку, що може бути в перспективі назване місто Южне. Але Моя суб'єктивна думка стосовно роботи Національної комісії зі стандартів державної мови. Це дуже важлива інституція. На саму комісію покладено досить серйозна робота, дуже відповідальна. Але, як з'ясувалося в процесі спілкування із тими самими представниками цієї комісії і з іншими представниками, які дотичні до роботи цієї комісії, виявилося таким чином, що відповідально за перейменування призначили Національну комісію зі стандартів державної мови, але дуже з обмеженими повноваженнями. І відповідно до цих повноважень Національна комісія зі стандартів державної мови може працювати на рівні шкільного вчителя, на рівні вчителя початкових класів. Тобто вони перевіряють помилки. Я не хочу образити і сказати про те, що ну, робота вчителя не важлива, вона дуже важлива. Але ми маємо прецедент, коли важлива інституція не розглядає питання топоніміки і питання перейменування міст у великому експертному колі. Вони фактично можуть одноосібно надати заключення, але при цьому не маючи повноважень оцінювати з точки зору відповідності до там назв міста, як там у державному геокадастрі. Вони не звертаються, якщо, наприклад, в переліку Інституту національної пам'яті не зауважено міста Южного як таке, яке може класифікуватися як імперська назва. Вони у зв'язку з цим не звертаються до Інституту національної пам'яті, аби експерти цієї інституції надали свою оцінку щодо доцільності перейменування Южного в Південне в звичайний переклад. І ми на виході матимемо, що в Одеській області може бути не одне Південне. Уже на сьогоднішній день в Білгород-Дністровському районі є місто Південне, є Південне в Харківській області. І якщо ми беремо по аналогії, на території України 8 південних. Тому критерій унікальності місто Южне не отримає.
А особисто ви до якої назви схиляєтесь?
Немає у мене ніяких прихильностей.
Я єдине хотіла би, аби назва відповідала тим критеріям, які були встановлені в процесі нашої роботи.
Ви брали участь в цьому громадському опитуванні?
В громадському опитуванні я брала участь, звичайно.
І за який варіант голосували, якщо не секрет?
Ну, це моя справа. Я не можу це коментувати у зв'язку з тим, що я є...
Ну, все ж таки є та назва, яка вам більше подобається.
Ну, я б не сказала, що вона більше або менше подобається. Я можу сказати, що з тих 12 назв, які були обрані, 8 назв точно, які досить достойні і вони унікальні, які могли би підійти місту Южному. Тому у мене немає пріоритету одній назві. Я вважаю, що робоча група провела дуже хорошу роботу. Я вважаю, що жителі міста Южного, які надали свої назви, навіть ті 168, які були подані, і серед них, ну, звичайно, що більшість не пройшла, вони долучилися до процесу створення назви, і це дуже добре, тому що я оцінюю роботу жителів міста Южного, які долучилися до створення назв, як досить креативну і небайдужу. І ми насправді дуже сильно відрізняємося від тих населених пунктів, які, наприклад, провели подібну процедуру на своїх територіях. Ми маємо Южноукраїнськ, наприклад, де їм пощастило, у них є історична назва Гард, і там дискусія йшла навколо Південноукраїнськ і Гард. Маємо Червоноград у Львівській області, де так само є історична назва, і вона подавалася, і такого розмаїття назв немає на всій території України. Тому я думаю, що, ну, оцінюю в цілому взагалі процеси, які тривають, як позитивні, і це насправді дуже хороша тенденція.
А у вас є претензії до самого процесу громадського опитування?
До громадського опитування зовсім немає ніяких претензій. Все, що могли зробити представники робочої групи, було створено. У мене є єдина, не те, щоб навіть претензія, ну, у мене не може бути претензій, я просто зауважую власну думку і Мені не сподобалося, коли на останньому засіданні фактично адмінресурсом було притягнута назва Південне. І у цьому разі це, ну, така насправді більше схоже на маніпуляцію, тому що протягом всього часу представники там депутатського корпусу не приходили на засідання робочої групи, але прийшли на останнє і просто визначились, і просто протисли назву Південне. І виходить таким чином, що робоча група протягом 3 місяців, обираючи критерії, піднімаючи законодавство, обираючи ці самі назви, ну, вона не потрібна була, ця робота насправді. Тобто можна було з самого початку протиснути назву Південне, і для цього не потрібно було робочій групі витрачати стільки часу, енергії і запрошувати експертів. Я ще хочу зауважити. Місто Южне – це одне з небагатьох міст, яке зараз знаходиться в процесі перейменування, де були створені платформи інформаційні, на яких висвітлювалися процеси перейменування від самого початку і зараз так само тривають. У нас є групи в соціальних мережах, називається «Є назва Южному». Ми проводили дуже багато ефірів, присвячених перейменуванню, і запрошували експертів, які надавали свою оцінку. І, в принципі, зважаючи на думку експертів, жителі міста Южного для себе так само обрали ту назву, яка пропонувалася без Південного. І якщо ми, наприклад, проводили, наші журналісти проводили опитування на вулицях, якщо на самому початку вони були схильні більше до Південного, але за 2 місяці нашої інформаційної роботи жителі міста, з якими ми поспілкувалися через 2 місяці, вони зважили на те, що відповідно до заключень експертів ні Південне, ні Южне не підходить, і вони обрали для себе іншу назву.
Скажіть, а серед тих експертів, які ви запрошували до себе до студії, чи були ті, які обґрунтовували доцільність назви Південне?
Так. Ні.
Жодного.
Жодного експерта не було, який обґрунтовує назву Південне.
Ну, тут можна казати про певну, можливо, необ'єктивність тих експертів, які ви запрошували.
Ми запрошували експертів
Можливо, певна заангажованість.
з інституту.
Я тому і ставив вам питання, чи є та назва, яка вам імпонує.
У мене немає назви, яка мені імпонує. Мені імпонують, ну, не 12, ну точно 8 назв, які були у цьому переліку. Якщо, наприклад, відповідно до наших опитувань, якій назві віддавали перевагу жителі нашого міста, це назва Причорноморськ. І єдине, що ну, трішечки не подобалося. Ну, якщо ми говоримо відповідно до тих критеріїв, які визначила робоча група, то назва Причорноморськ дійсно є унікальною, вона відповідає географічному розташуванню нашого міста, тому що ми знаходимося на північному Причорномор'ї. Вона дійсно відповідає, ну, самому характеру міста Южного. Єдина проблема, що у нас є Чорноморськ. І це може спричинити, ну, небажані паралелі і враження того, що ми при Чорноморську. Ну, тобто, що не географічне розташування, що ми знаходимося на північному Причорномор'ї, а те, що ми там близько до Чорноморська. Це була єдина проблема. А так, в принципі, щодо Южного або Південного в суспільстві, по суті, такої дуже активної дискусії не було.
А є варіанти, за яких Южне може залишитися Южним?
Вона була штучна. Це нехай оцінює Національна комісія зі стандартів державної мови. Вони створили прецедент, коли надали можливість внести назву Південне до переліку для консультативного голосування. І поява ініціативи, щоб залишити Южне без змін, воно, в принципі, є логічним у цьому питанні. Тому що та експертна оцінка, яка була надана, вона, я вважаю, це слабка позиція з боку такої важливої інституції. І знову-таки я наголошую на тому, що це, на мій погляд, не є якоюсь вадою там конкретних людей, які там працюють. Просто Верховна Рада, затверджуючи положення і надаючи повноваження представникам цієї комісії, вона надала дуже обмежені повноваження комісії. Тому комісія оцінює це з точки зору, чи правильно це написано, чи ні.
І наскільки я знаю, вашому міському голові, пану Новацькому, подобається назва Южне.
Тут важко сказати, йому подобається чи не подобається.
Це, здається, було публічне зізнання.
Ні, він виступав публічно за Південне. І він саме на останньому засіданні на цьому наголосив, що він вносить, це була його ініціатива внесення назви Південного. На останньому засіданні сесії Южненської міської ради. Він не ініціював назву Южне. Ініціатива належала іншим депутатам, це одному депутату від «Солідарності» і підтримала частина депутатів від ОПЗЖ. І ініціатива міського голови була звернутися до Національної комісії зі стандартів державної мови, аби вони надали свою оцінку, чи можна залишити назву міста Южне. Тому на сьогоднішній день формується таке звернення від імені Южненської міської ради, і в найближчі дні, сьогодні-завтра, цей лист буде направлений до Національної комісії з питань зі стандартів державної мови. І після цього, за планами, які були озвучені під час останнього засідання сесії, депутати знову зберуться для того, щоб розглянути це питання. Все залежить від того, яку відповідь надасть Національна комісія.
Чи робили ви для телевізійного ефіру опитування серед жителів міста, яка назва їм більше до вподоби?
Ми робили таке опитування до того, як до переліку було внесено Південне. І більшість опитаних зупинилися на назві Причорноморська.
Після того, коли внесли до списку Південне, проводилися такі телевізійні опитування?
Немає сенсу, тому що було консультативне опитування, і ми висвітлювали ці процеси, тому в консультативному опитуванні взяли участь майже 3 тисячі жителів міста Южного. Виборка репрезентативна, тому, в принципі, не було сенсу більше проводити будь-які опитування. Зараз все залежить від того, яку відповідь нададуть в Національній комісії.
Ця відповідь може бути там, коли, скільки по часу?
Ну, взагалі, по закону у них є 30 днів.
Угу.
Тому скільки буде надавати Національна комісія, невідомо, але якщо ми не встигнемо, якщо сесія не збереться, не проголосує і не надасть своїх пропозицій до Комітету Верховної Ради, тоді Комітет Верховної Ради буде сам визначатися, яким чином він буде називати місто Южне.
Тобто є висока вирогідність, що в цьому році можуть не перейменувати.
В цьому році і не повинні перейменувати. Самі процеси, вони розпочалися на початку липня. І від початку липня півроку, і протягом цих півроку, це процедура, вона так триває. В Южному мають визначитися з назвою або кількома назвами. Такий варіант теж можливий, і цю інформацію нам підтвердили в Національній комісії зі стандартів державної мови, що дійсно в проєкті рішення може бути кілька назв. Там і 3, і 5, і одна. Ну, тобто, як і комісія може оцінити всі назви і рекомендувати одну з запропонованих.
І процедура триває півроку. Останній термін, по суті, це січень. Тоді, коли ще Южненська міська рада, орган місцевого самоврядування, може подавати свої пропозиції і надавати весь перелік документів з обґрунтуваннями, чому саме таку назву пропонує орган місцевого самоврядування. Якщо до 26 січня 2024 року такої пропозиції до Верховної Ради не надійде, Верховна Рада має право надавати назву місту відповідно до власних обґрунтувань.
І такі прецеденти вже були.
Так, це Горішні Плавні.
Не тільки ще місто Кропивницький. Я дякую вам за те, що ви завітали до медіа-центру Україна Одеса. Будемо і далі слідкувати за перипетіями <laughs> навколо перейменування міста Южним. Ми продовжимо свою роботу о 13 годині.